Рід Магнолія. Вічнозелені або листопадні дерева і кущі з простим цілокраїм листям. Квітки великі, двостатеві, білі, рожеві, пурпурові, інколи жовтуваті. Багато з них пахучі, плід – збірна шишкоподібна багатолистянка. У дозрілих плодів плодолистки розкриваються, насіння чорне, плоске, з м'ясистим червоним принасінником, розмножуються насінням, живцями, відсадками, щепленням. У роді налічується 62 види, які ростуть у Центральній і Північній Америці, на островах Суматрі та Яві. У Східній і Південно-Східній Азії, культивуються в Україні. Магнолія загострена (Magnolia acuminata). Листопадне дерево до 30 метрів заввишки і до 1-2 метри в діаметрі, з широкою пірамідальною кроною, яка в старому віці стає округлою. Кора стовбура світло-сіра, а гілок світло-коричнева, з високим нальотом, пагони коричнувато-оливкові, молоді опушені так само, як і бруньки. Листки завдовжки 10-25 см, овальні або еліптичні, на верхівці загострені, біля основи округлі. Зверху голі, темно-зелені, знизу сірувато-зелені, з коротким опушенням. Квітки парасолькоподібні, 6-8 см завдовжки, жовтуваті або жовтувато-зелені, часом з сизим нальотом, без запаху. Плід малиново-червоний, завдовжки 5-10 см, за формою подібний до огірка. Насіння чорне, в оранжево-червоній м'ясистій оболонці. Цвіте в травні, плоди дозрівають у вересні-жовтні. Природно поширена на сході Північної Америки, культивується в Україні. Одна із найхолодостійкіших магнолій, росте швидко, вибаглива до родючості та вологості ґрунту, витримує невелике затінення, добре розмножується насінням. Магнолія кобус (Magnolia kobus). Листопадне дерево до 25 метрів заввишки і до 40 см у діаметрі, з широкопірамідальною кроною, тонкими голими гілками. Кора стовбура темно-сіра, гілки сірувато-коричневі, листки широкобернояйцеподібні, завдовжки 10-12 см та завширшки до 6 см. Верхівка загострена, основа клиноподібна. Квітки молочно-білі, ароматні, до 10 см у діаметрі. Плоди яскраво-малинові завдовжки 4-9 см, 1-2 см у діаметрі, скручені. Насіння чорне в малиновій обгортці. Цвіте в квітні до початку розпускання листя. Плоди дозрівають у жовтні.
Природно поширена в центральній і північній частинах Японії та в Південній Кореї. Широко культивується в Україні. Холодостійка, газо- і пилостійка, росте швидко, цвіте рясно. Магнолія оберненояйцеподібна (Magnolia ovata). Листопадне дерево до 30 метрів заввишки з широкопірамідальною кроною, кора стовбура гладенька, світло-сіра, молоді пагони бурувато-каштанові, голі, з сизим нальотом, листки великі. Завдовжки до 40 см і завширшки до 20 см. Квітки чашкоподібні, кремово-білі, до 16 см у діаметрі, ароматні, плоди яскраво-червоні, до 20 см завдовжки. Насіння чорне у червоній м'ясистій оболонці. Цвіте в другій половині травня, плоди дозрівають у жовтні, природно росте в Японії, на півночі Курильських островів. В Україні у культурі трапляються зрідка. Морозостійка, тіньовитривала, вологолюбна. Магнолія суланджа (Magnolia soulangeana). Гібрид, отриманий схрещуванням магнолії голої та магнолії лілово-кольорової. Невелике дерево або великий кущ з оберненояйцеподібним видовженим листкам завдовжки до 16-20 см і завширшки 5-8 см, знизу з рідкими волосками. Квітки круглі пурпурово-рожеві, інколи білі.
Рід Ліріодендрон. Листопадні дерева з великими дво- або шестилопатевими листками. Квітки поодинокі, великі, стоячі. В роду два види, які ростуть у Північній Америці і в Китаї. Культивуються в Україні. Ліріодендрон тюльпановий або тюльпанове дерево, Ліріодендрон туліпіфера. Туліпіфера. Дерево до 50, навіть 60 метрів заввишки і до 3 метрів діаметром. З широкопірамідальною, овально видовженою або округло-шатроподібною кроною. Стовбур циліндричний, світло-сірий, гладенький або з неглибокими поздовжніми тріщинами. Листки ліроподібні на довгих черешках, зверху гладенькі, голубовато-зелені, знизу блідо-зелені або сизі. Квітки завдовжки до 5 см. Тюльпаноподібні, зеленувато-жовті, з оранжевими плямами всередині.
Починає цвісти з 8-15 років. Плід шишкоподібний, сухий. Насіння – сухі горішки з дерев'янистим крилом. Цвіте в травні, в червні. Плоди дозрівають в жовтні. Розмножується насінням, відводками, живцями, щепленням. Природно вид поширений у центральній і східній частині Північної Америки, культивується в Україні. Швидше росте після 10 років, морозостійкий, витримує морози до мінус 30. Світлолюбний, вибагливий до родючості ґрунту, але погано росте на ґрунтах із вмістом вапна і на сухих, і надмірно вологих ґрунтах. Майже не ушкоджується хворобами і шкідниками. Доживає до 400-500 років. Наступна родина шизандрові, шизандрація. Рід шизандра, лимонник, вічнозелені або листопадні, здебільшого виткі кущі. Поширені у помірному теплому поясі, в роду нараховується до 12 видів. Один із них культивується в Україні. Це шизандра китайська або лимонник китайський, шизандра хінензіс. Це деревоподібна листопадна ліана завдовжки до 10 метрів із видовжено еліптичними або обернено яйцеподібними листками. Зверху листки зелені, блискучі, знизу світло-зелені, сизі. Квітки дрібні, рожевато-білі, з ніжним приємним запахом, цвітуть у травні, в червні. Плоди червоні, кулясті ягоди, зібрані в гроно, дозрівають у жовтні, мають приємний пряно-кислий смак. Розмножується насінням, живцями, кореневими паростками. Природно поширений в Примор'ї Далекого Сходу, в Росії, в Китаї, в Кореї, в Японії. Культивується в Україні як ягідник на присадибних і дачних ділянках. Росте швидко, до родючості ґрунту невибаглива рослина, але полюбляє свіжі та навіть вологі, добре дреновані ґрунти. Морозостійка, але потерпає від засух. Наступна родина півонієві, пеоніація. Рід півонія. Кущі або напівкущі. Найчастіше багаторічні трав'янисті рослини з черговими двічі або тричі-трійчастими листками. Квітки здебільшого поодинокі, з подвійною оцвітиною різного забарвлення. Плід листянка Насіння м'ясисте, велике. Розмножують поділом кущів, відводками, щепленням, насінням. В роду близько 40 видів, поширені в Європі, в Азії, в Північній Америці. В Україну інтродуковано три деревоподібних види півонії. Півонія деревоподібна, пеонія суфрутікоса. Листопадний кущ заввишки 1-2 метри. Гіллястий, пагони товсті, блискучі, бруньки великі, червонуваті, листки двічі або тричі перисторозсічені. Квітки поодинокі, діаметром 10-20 см. А білі, рожеві, червоні, духмяні. З'являються в травні, в червні, плоди дозрівають у жовтні. Природно поширений в Китаї, де росте на гірських схилах, на відкритих і напівзатінених місцях. В Україні культивується близько 200 років. Трапляється по всій території. В холодні зими може підмерзати, а тому кореневу систему варто вкривати листям. Витримує короткочасні морози до мінус 25 градусів. Краще росте на свіжому, добре зволоженому ґрунті на ледь затінених місцях.
РОДИНА БАРБАРИСОВІ (Берберіс). Листопадні або вічнозелені колючі кущі заввишки до 3 метрів із простими листками, жовтуватими квітками, зібраними в повислі, зонтикоподібні, іноді складні китиці. Ягоди червоного, чорного або синього кольору. В роді налічується близько 175 видів, в Україні два дикорослі види. Барбарис звичайний (Berberis vulgaris). Кущ заввишки 2,5-3 метри, густий з звисаючими гілками, пагони жовто-бурі з трьома колючками, пізніше сірі, ребристі. Листки завдовжки 2-4 см, обернено-яйцеподібні, зверху темно-зелені, знизу сіро-зелені, по краю з війками. Квіти жовті, блискучі. В китицеподібних суцвіттях повислі з медовим запахом, плоди яскраво-червоні, довжина до 12 мм. Цвіте у віці 3-5 років, у травні-червні, плоди дозрівають у вересні-жовтні, розмножують насінням, живцями, поділом кущів. Природно поширений у Середній і Південній Європі, в тому числі й по всій території України, на Кавказі. Росте досить швидко, до родючості ґрунтів невибагливий, але краще росте на легких суглинках, витримує нагрівання ґрунту, невелике затінення, морозостійкий та стійкий проти забруднення повітря пилом і газами, добре витримує стрижку. Барбарис Тунберга (Berberis thunbergii).
Листопадний кущ заввишки 0,5-1 метр, крона до 1 метра в діаметрі, утворює повислими гілками молоді пагони жовтувато- або пурпурово-червоні, пізніше пурпурово-коричневі, листки дрібні, обернено-яйцеподібні, видовжені, до 3 см завдовжки, зверху зелені, блискучі, знизу сизі, восени вогняно-червоні. Квітки поодинокі або зібрані по 2-5 штук, жовті. Плоди завдовжки близько 1 см, еліпсоподібні, блискучі, червоні. Цвіте 3-5 років у квітні-травні, плоди дозрівають у вересні-жовтні. Природно поширений в Японії, культивується в Україні, відносно морозо- і посухостійкий, світлолюбивий, але витримує деяке затінення. До родючості ґрунту невибагливий, стійкий проти іржастого гриба та проти забруднення повітря пилом, газами, кіптявою.
Рід Магонія. Вічнозелені кущі із складними непарно перистими листками, квітки дрібні, жовті, плоди темно-сині із сизим нальотом. У роду налічується близько 50 видів, природно поширені в Північній і в Центральній Америці, в Східній і Південній Азії. Із них магонія гостролиста, Магонія аквіфоліум. Вічнозелений кущ заввишки до 1 метра, інколи більше. Листки складаються із 5-9 листочків, по краю колючо-зубчасті, молоді червонуваті, влітку темно-зелені, блискучі, восени і взимку червоно-бронзові або з темно-бурими відтінками. Квітки розміщуються на кінцях гілок, жовті, зібрані в китиці, завдовжки 5-8 см. Розпускаються в квітні-в травні. Плоди синьо-чорні з сизим нальотом. Їстівні. Близько 8 мм діаметром, достигають у вересні. Природно поширена в Північній Америці, широко культивується в Україні. Вибаглива до родючості і вологості ґрунту. На півдні України може рости за умов поливу. Зимостійка, витримує морози до мінус 30-35 градусів. Тіньовитривала. Стійка проти забруднення повітря димом і газом, витримує обрізування.
РОДИНА ПЛАТАНОВІ (Platanaceae). Рід Платан (Platanus).
Листопадні дерева з пальчасто-лопатевим листям. Кора стовбурів відокремлюється лусками. Квітки зібрані в густі кулясті суцвіття, які розміщуються поодиноко або по кілька штук на гілках. Плід складний, кулястий. Розмножується насінням, живцями, паростками від пенька. В родині один рід, що об'єднує 7 видів, які ростуть за межами України. Платан західний Platanus occidentalis. Дерево заввишки до 45, іноді 50 метрів із густою видовжено-яйцеподібною кроною. Стовбур до 3,5 метра у діаметрі, прямий, який знизу раптово розширений, світло-сірий із гладенькою кремово-білою корою, яка відокремлюється тонкими пластинками та оголює молодшу, світлішу кору. У старих дерев кора біля основи темно-коричнева, з тріщинами. Листки 3- або 5-лопатеві, завширшки 12-15 см і майже такої самої довжини. Лопаті неглибокі, притуплені. Основа листка зрізана, серцеподібна, інколи клиноподібна. Зверху листки темно-зелені, знизу світліші. Квітки й супліддя головчасті, поодинокі, інколи по дві штуки на одному черешку, до 3 см у діаметрі. Плодоніжка 7,5-15 см довжини. Цвіте в травні, плоди дозрівають у вересні-жовтні. Природно поширений на сході Північної Америки, культивується в Україні. Відносно морозостійкий. В умовах Києва іноді підмерзають пагони, але потім швидко відновлюється. Потребує родючих і вологих ґрунтів. Росте швидко. Засух не витримує. У старому віці ушкоджується гнилями. Платан східний Platanus orientalis. Дерево до 30-50 метрів висотою та 2-4 метра в діаметрі. Крона сильно розвинена, куляста. Кора зелено-сіра, відшаровується великими поздовжніми пластинами.
Пагони опушені. Листки 5-7-лопатеві, пальчасто-роздільні. Лопаті довші своєї ширини. Основа широко клиноподібна чи пряма. Цілокраї чи рідкозубчасті, голі. Молоді листки опушені. У суплідді 2-7 головок, 1,5-2 см в діаметрі. Плодові голівки своїм розташуванням на плодоніжці нагадують чотки. Вершина горішків конічна, наявні довгі волоски. Насінини видовжені, опушені. Теплолюбний, швидкорослий, посухостійкий, вибагливий до родючості ґрунту. Цвіте в травні, плодоносить в жовтні. Природно росте на Кавказі, Малій Азії, на Балканах. Платан кленолистий лондонський Platanus acerifolia. Дерево заввишки до 35 метрів з широкою розкидистою кроною. Кора на стовбурі та товстих гілках відокремлюється великими пластинками. Пагони вкриті бурими волосками. Листки 3-5-лопатеві, завширшки 12-25 см. Лопаті трикутні, цілокраї. Суцвіття і супліддя по одній-три штуки, найчастіше дві штуки, щетинисті, 2-3 см у діаметрі. Виник як гібрид після схрещування платана західного і платана східного. В Україні трапляється від Ялти, Одеси до Києва, Прикарпатті та Закарпатті. Повсюди зимостійкий, хоча іноді пагони частково пошкоджуються морозами. Росте швидко, стійкий проти забруднення повітря пилом і газами.